Добрий день, дорогі діти! Розпочинаємо наше заняття.
Сьогодні запрошую вас на прогулянку до зимового лісу. Щось тут не видно диких тварин. Все білим сніжком присипано. Ой, що це тут за сліди? Давайте відгадувати, чиї це сліди. Це сліди зайчика. Тут ходив вовк. Цією доріжкою пробігала лисичка. А тут білочка гризла горішки. Давайте розглянемо картинки. Що роблять тварини взимку? Що ви можете сказати про зайчика, про білочку? Я буду складати розповідь про зайчика. Зайчик узимку носить білу й пухнасту шубку. В такій шубці ніякий мороз не страшний. Зайчик стрибає лісом, а коли йому зустрічається лисичка, він ховається під кущиком, і лисичка його не бачить. Ось така розповідь вийшла у мене. А тепер пограємо у гру, яка називається «Лисичка чи зайчик». Я буду називати дію, а ви називатимете тваринку, яка цю дію виконує. Стрибає зайчик, кусається лисичка, лякається зайчик, ховається зайчик, крадеться лисичка, хитрує лисичка, полює лисичка. Молодці, діти! А тепер складіть свою розповідь про будь-яку тваринку взимку. У вас все обов'язково вийде. Дякую за увагу. До наступної зустрічі!